Про ситуацію із підведенням рівнем води у річці Дніпро та наслідки для міста поговоримо із заступником міського голови Дніпра Михайло Лисенко у нашій студії. Раді вас вітати. І одразу на початку, яка ситуація у місті, наскільки багато будинків і взагалі територія, яка затоплена?
Ну, на сьогоднішній день ми підраховуємо кількість будинків, які постраждали від підтоплення. Але я хотів би сказати, що це проблема не лише міста Дніпра, а це проблема усіх міст, які розташовані вздовж річки Дніпро. І якщо казати, в нас взагалі вже річки Дніпро не існує, в нас існує озеро Дніпро, оскільки ми маємо цілий каскад водосховищ, які перегороджені плотинами. Перша – це Київська, потім Канівська, потім Кременчуцька, потім Запорізька і Каховська. І на усіх плотинах рівень води в деяких містах піднявся до 2-3 метрів. Якщо деякі тут, я читаю телеграм-канали, дуже великі спеціалісти кажуть, це роблять все навмисно, це спеціально перекрили все, щоб засушити у Херсонській області русло реки Дніпро, щоб у атаку пішли танки, це все несумітниця. Плотини, вони мають так зване шандорні загородження. Що це таке? Це спеціальні такі прилади, які піднімають загородження, і через них проходить певна кількість води. Так от я вам кажу, в минулому році, у ці самі дні, пропускна спроможність одної, я не буду казати якої з плотин, становила десь приблизно 2,5 тисячі кубічних метрів за одну секунду. Зараз ця цифра складає приблизно 5,5 тисяч. Всі шандорні загородження по усі каскади відкриті на максимально можливу висоту. Більше це зробити неможливо. Це виключно природне явище. Воно пов'язане, перше, різке повищення температури на території Республіки Білорусь, де зберігалося багато снігу, і дуже обільні опади, які були на заході України. І це ці дві складові привели до цього підтоплення. Моя особиста думка, я вважаю, що ситуація покращиться, може, через 10-14 днів.
Тим не менш, поки будуть тривати ці 2 тижні, чи не погіршиться ситуація на Дніпропетровщині, власне? Чи не буде таких ситуацій в АНД районі, в Новокодацькому районі, як, наприклад, у сусідній Обухівці?
Ситуація у Новокайдацькому районі більш гірша, ніж у АНД районі. Це пов'язано з чим? АНД район страждав завжди від чого? Від підпочвених вод. Так? Зараз ми прочистили гнілокіш. Більшість погребів, які мали мешканці приватних осель, вони сухі. Це зв'язано з розливом річки Дніпро. І, на жаль, вирішення цієї проблеми не існує. Тому що це, як вам привести приклад, я не знаю, давайте візьмемо якийсь Плавательний басейн і будемо перекачувати воду з одного кута в інший кут. Її відкачувати некуди. Тільки є одна можливість – треба чекати. Треба чекати, якщо мешканці, власники мають можливість якось відгородити, найкраще використовувати це мішки з глиною. Загрози для міста Дніпра через надзвичайної не існує. Ми в контакті з МЧС, ми в контакті з Укргідроенерго, ми постійно обмінюємося інформацією.
Тим не менш, чи не зверталися жителі Дніпра за компенсацією, чи взагалі передбачена вона міською радою?
Компенсація передбачена, вона може бути винесена після рішення комісії ТБНС. А зараз, наскільки мені відомо, до міської ради офіційних звернень за збитками ще не надходило.
Ну і, в принципі, спрогнозувати, ви кажете, що на вашу суб'єктивну думку це 10-14 днів, і потім ситуація вже у нас покращиться. Це стосується тільки Дніпропетровської області чи...
Да, це взагалі всієї України, всієї України. І ще раз говорю, це моя особиста думка.
Дякуємо вам. Про ситуацію із підняттям рівнем води у Дніпрі ми говорили із заступником міського голови Дніпра Михайлом Лисенком.